Привіт! Якщо вам хочеться відволіктися від домашньої рутини, від повсякденної рутини, хочеться подумати про щось інше, ласкаво прошу в мій простір, мою компанію. Я продовжую говорити про вічне, но, як на мене, про дуже важливі речі, які допомагають справлятися з життєвими обставинами. Сьогодні хотіла поговорити про тривожність, про благодарність і про власну самоцінність. Якщо в людини є розвите відчуття благодарності, яка вона, якщо людина присвоює собі свої всі досягнення, чесно перед собою, то зазвичай з такою людиною приємний контакт. Я замітила, що зараз така стосунки з людьми от на такому поверхневому рівні, там привіт-привіт, па-па-па-па, доброго дня, от такий е, суто діловий е, контакт, е, він ще нормальний, но з людьми от поговорити глибоко по душам, е, дуже болючий контакт, оскільки у людей, е, коли людина відкривається, дуже багато болю, то дуже часто люди працюють на роботах, виходять в соціум, там вони себе тримають, дисциплінують, а коли приходять додому, вони починають скандалити, кричати, пред'являти претензії, тому що дім – це місце, де можна розслабитись, де можна проявляти щирий контакт. І дім – це місце, де, ну, хоч десь можна скинути оцю напругу. І того зазвичай самі близькі люди стають ем, мішенню чи подушкою для вибивання, для напруги, яка накопичена протягом дня. Зазвичай мами оце переварюють напругу, яку накопичують діти, вони їм плачуть, істерики, влаштовують чоловіки претензії, і дружини також одні одним скидають. Ми якось з сестрою спілкувалися, сестра, телефонуємо одна до одної, вона говорить, дай мені, я говорю, як тебе справа? Вона каже, дай мені спокій. Я говорю, ну на, бери, <laughs> відкривай, відкривай ладоні я тобі його передам. На жаль, спокій можна ним опилитися і можна запустити в собі. Його нереально передати, но ним можна заразитися, і це добре. Тому, якщо ви хочете радості, спокою, потрібно шукати людей, які, як мінімум, спокійні і радісні. Вони просто знають механізми, е, може свідомо, може несвідомо, може вони від бабусі ще цього навчилися, але в них є механізми самоврегулювання, самозаспокоєння. Тому, якщо вони це вміють, то від них можна цього заразитися. І до чого я вже це веду? До того, що чим більше ми розуміємо себе, чим більше ми вміємо заспокоїти себе, от іменно прийняти себе, от навести порядок в своєму внутрішньому пеклі, який створює нам наш мозок, тим і чим вправніше ми в цьому мистецтві, тим краще ми можемо допомогти другій людині. Звичайно, заспокоїтися має вона сама, але ми можемо її опилити стратегією свого мислення, словами якимось правильними. Бо тому що якщо в людини немає напрацьованих в голові механізмів, як заспокоїтись, то вона не може заспокоїти другу людину. Наприклад, приходить додому там, чоловік чи дружина з вечором з роботи, і в ній дуже багато напруги. Звичайно, вона шукає спосіб, то ця людина, яка прийшла напружена, а може дві прийшли, кожна з них шукає спосіб, як цю напругу скинути. І того зазвичай люди придираються. Наприклад, вони шукають скандали на тему грошей, це одвічне. Насправді гроші ніколи не є причиною скандалів. Там, якщо в сім'ї навіть там кредит, борг, то, як є народна мудрість, що ліпше з мудрим загубити, чим з дурним знайти, то з мудрим цей борг просто, ну, це як задачка, яку потрібно вирішити. Тобто сім'я працює над тим, не договорюється, на чому ми економимо, де ми ще заробляємо, де ми вкорочуємо витрати, де ми шукаємо, як ми можемо ще заробити. І вони просто починають трудитися в цьому напрямку. Не обов'язково скандалити, це просто об'єм роботи, який потрібно робити. Чи, наприклад, прибрати там дім, так? Щоб його прибрати, не потрібно скандалити, просто, <laughs> просто треба стати і робити, поділитися завданнями і почати робити. Але люди шукають гроші, є темою для того, щоб почати скандалити. А скандал потрібен для того, щоб скинути напругу, яка є всередині. Оце власний мозок там, нагенерував оцей тривожних думок, і вони от скупчили велику кількість напруги, і її якось викинути можна за допомогою претензій другій людині. От, якщо один партнер е, скидає на іншого оце претензії свої внутрішні, а другий не вміє сказати, що <laughs> я в це не граю, він починає кидати відповідь також свої претензії, і виходить скандал. Цей скандал може бути на тему побуту, на тему грошей, на тему виховання дітей, ну, будь-яких проблем. Зазвичай побутові оці завдання, вони не є причиною скандалів. Причиною скандалів є внутрішні стани, які вже шукають хоча б за що зачепитися, щоб, <laughs> щоб викинути з себе напругу. Ем, що нас стимулює от так жити в напрузі? От, одна із теорій, чого в нас от є оця тривожність, це через те, що наш мозок генерує дуже багато різних завдань. А ще в нас є зараз таке велике вміння, така якість характеру все обесцінювати. Ну, от я, наприклад, оплатила платіж там, якийсь в садочок, в школу там, чи по роботі. А, зазвичай мені на це йде там, три-чотири хвилинки. Так? Раніше мені на це потрібно, щоб я це зробила, мені потрібно було піти в банк, потратити час на дорогу, мені потрібно було постояти в черзі, потім вернутися додому. Це, на це йшло годинки дві. Тому, щоб цінувати от, от те, що я роблю, добре зрівнювати з тим, що буває складніше, бо оцим методом обесцінення, тобто, ну, раз я тоді, от колись мені оплатити платіж, це була справа, ну а тепер, ну що, це легка робота. І так само, наприклад, колись мені потрібно було попрати одяг вручну, і на це мені там йшло декілька годин, так? А зараз, ну, пральна машинка, вона сама зробила. Колись мені потрібно було м'ясорубкою там молоти там, м'ясо чи сир на сирник довго, тепер це швидко робиться. І за допомогою блендерів, м'ясорубок, електро. І я до чого веду? До того, що оці процеси, стали значно легше робитися, і наш мозок це обесцінює. Ну, наприклад, вивішила я одяг, попрала п'ять, загрузила п'ять днів, п'ять раз прання. Ну так це ж не я робила, це пральна машина. Я там щось спекла, щось зробила, ну це ж не я, це там дуже техніка багато мені допомогла. І ну, в чоловічих роботах, завданнях така сама історія. Зараз технології скорочують ем, нас, ну, наші затрати сил, вони нам допомагають. Але окрім того, що вони нам допомагають, вони ще роблять з нами таку е, ілюзію, що нам дуже легко. Ну, раз я це так все роблю, це все так легко. І, а коли мені в голові говориться, що це легко, е, значить, воно не має ніякої цінності, і, виходить, мій мозок сам це обесцінює. І дивіться, що виходить. Сьогодні зранку, наприклад, я собі планую своїм мозком, який оцінює якось мої дії, сто різних занять. Ну, на сьогодні що я маю зробити, так? І ну, в голові ж уявити це легко. В голові збудувати будинок це за місяць реально. <laughs> Ну, ну, собі терміни прикинув, скільки там на фундамент, щоб сколотити, скільки там, щоб цеглу привезти, там різні підрядчики можуть робити. За місяць будувати будинок в голові просто. Але коли приходиться до реальності, там потрібно враховувати погодні умови, які мозок не врахував, потрібно враховувати те, що є людський фактор, якісь там проблеми можуть бути, що якийсь дефіцит, щось десь затрималося, де одна команда з другою не співпали по термінах, ну, в тому роді. Тобто реальність нам все рівно внесе свої корективи, але мозок цього не враховує. От він бачить ідеальну картинку, як можна це швидко зробити. Ну, наприклад, на прикладі прання. Я собі думаю, я сьогодні маю п'ять разів загрузити, ну, наприклад, по, загрузити прання, так? Ну, і скільки на це часу? Буквально там п'ять хвилин, так? п'ять хвилин вивішати, там п'ять хвилин загрузити, пересортувати. Ну і множимо на п'ять, то це двадцять п'ять хвилин, ладно, тридцять хвилин йде на, на все. А тут виявляється, що є кухонний рушник, який потрібно забрати, замочити кисневому порошку, і на це йде додатковий час. Виявилося, що там діти свої ватники або штани якось запуцували, також потрібно приділити час. Поки там щось робила, розсипала той порошок чи миючий засіб, і потрібно прибрати. Тобто, поки я це робила, йшло набагато більше часу, але мозок це все, ну він ж це не враховував, це ж не дія, цього не було заплановано, це все обесцінюється, це як дурна робота. Тобто. І виходить так само на кухні, коли готуєш, ти там, крім того, що ти готуєш, ти ще багато робиш допоміжної роботи, яку мозок майстерно обесцінює. Дивіться, як робиться тривожність. Зранку ми просинаємося і собі накидує наш мозок, геній, накидує дуже багато справ на день.
І потім, звичайно, життя вносить свої корективи, і половину цих справ нам не, не вдається зробити. Ну, бо тому що там хтось зателефонував, хтось там щось розсипав, комусь треба була якась допомога, там прийшли сусіди, хтось... Ну, є, є інші фактори, які впливають на життя. І виходить, до половини дня ми і половину справ не зробили тих, які хочеш. А задачки то висять. І виходить, в якийсь момент виходить таке гіперзбудження, що я не встигаю, я не встигаю, я не молодець. Тобто самообезцінення свого труду. І оця такі безкінечні претензії до себе, що я, ну, ніхто і звуть мене ніяк, в мене скільки різних девайсів, які мені допомагають, а я навіть з ними справитися не можу. Знаєте, таке велике обезцінення. І щоб не було тривожності, по-перше, знімати планку. Краще взагалі, як для мене, намітки. От, зроблю добре, не зроблю не добре. Ми все рівно зробимо те, що маємо зробити. Ну, ніхто там зранку не проснувся, не пролежав. Ну, ладно, є такі дні, які хочеться полежати весь день. Але все рівно, скільки людина може лежати і нічого не робити. Все рівно е, життя воно втягне. Там хтось прийде, там хтось подзвонить, там подружка якась скаже, що зараз буду і прийдеться прибрати в тій хаті. Там е, рідні щось захочуть, там кінець кінцем голод і бажання піти в туалет, вони нас стимулюють піднятися з ліжка і щось робити. Тому життя нас заставить трудитися. Це без шансів там сильно дуже довго пролежати. І ми все рівно будемо робити те, що ми маємо робити. Але от коли ми дуже багато собі накидаємо різних завдань, і, і ми їх не виконуємо, виходить так би вимога до себе, що повишена, а можливості наші не співпадають з нашими вимогами до себе. І оце, виходить, самоїдство, оце ми самі себе кошмаримо. Тому, як на мене, оці цілі, ну я для себе зробила, вони такі розмиті. Ну там, добре би вікна помити, добре там щось готувати, добре. Ну, от, а що вийде по факту, те й вийде. Тобто я роблю в своєму темпі, що від мене вимагає простір на цей момент. От, наприклад, я знімала відео, тут раз зателефонувала одні, зателефонувала другі, і мій мозок міг би продумати, що ну, в мене ж багато часу, але по факту <laughs> все пішло не по плану. Тому чим менше ми від себе вимагаємо, тим краще, тим спокійніше ми будемо. А чим більш спокійніше ми будемо, тим менше ми себе будемо задовбувати. А якщо ми менше задовбуємо себе, це відкриває нам можливості менше задовбувати інших людей і бути оце спокійнішим, тому що якщо я вмію по відношенню до себе бути добрим, присвоювати собі свої досягнення, те, що я зробила, я молодець. Відповідно, це вміння я зможу е, спроектувати на дитину, скажу, тут ти молодець, тут ти молодець. Коли вона себе кошмарить, е, я зможу її підтримати і сказати, та все буде добре. Так що гарного вам дня, надіюсь, було вам корисно.